Сьогодні ми маємо певний піднесений настрій, не дивлячись на те все, що відбувається. І у мене перші слова, які народжуються, цей день настав. Перший день 23-го року, перший день, коли ми живемо далі. Ми сьогодні живі, ми сьогодні можемо робити благословіння для інших людей. І це вже благословіння, що ми можемо бути корисними в Божому Царстві. Тому слава Йому. Ми дожили аж сюди, ми можемо, Господь дає нам сили сьогодні щось робити далі. І це чудо, це слава Богу. Амінь. Якщо амінь, то воздайте славу Господу і скажіть слава Богу, що цей день сьогодні настав і Він дає нам життя. І здається, ані погода, ані триваючі бойові дії, вони не дають нам справжнього відчуття того, що ми подолали певний період в житті і нам справді є що щось особливе святкувати. Хіба що ми просто розуміємо, що Господь дає нам життя і ми можемо рухатись далі. І хтось з нас вже відчуває емоційну втому, а хтось взагалі не усвідомлює, що в нього це є. Але ми продовжуємо далі служити для Бога. І головне, що я хочу сьогодні нам сказати, що не дивлячись на те, що відбувається, скільки ми всього зробили за цей рік, але ми повинні пам'ятати, іноді просто пам'ятати про те, що Бог є завжди Бог з нами. Він дійсно є Бог Еммануїл, і Він завжди з нами, що би не відбувалося. Пам'ятайте це, чуєте це? Бог є Бог Еммануїл, що значить Бог з нами. І тому сьогоднішня проповідь так і називається «Вперед з Еммануїлом». І насправді, коли ти дорослішаєш, у тебе з'являються якісь більш важливі справи, і іноді ти вимірюєш своє життя не тим, що прийшов оця границя 31 грудня, 1 січня, і раптом ти подолав щось в своєму житті, щось відбулося, ти там готовий до нового етапу в своєму житті. Іноді є більш важливі періоди в нашому житті, які для нас більш суттєві, більш пам'ятаються і щось більше змінили в нашому житті. Наприклад, глобально останні 3 роки ми можемо охарактеризувати як 2 роки ковіду і рік війни. І це більш важливі періоди, ніж просто наступив ще один рік. Або ми пов'язуємо своє життя з тим, як проходить наш учбовий рік. Школярі, да, вони, коли маленькі ще іноді кажуть, я вже пішов в 5 клас, це ж от досягнення, я перейшов там, я там 9, я вже 11, останній рік школи, я вже там майже студент. Для студентів це взагалі є один золотий період від сесії до сесії. Так? І це найважливіше, що може бути. Коли ми чекаємо, щоб цей період закінчився, ми кажемо, я перейшов в наступний клас, або я здав цю сесію, я пішов далі. Або ті, хто служить, кажуть, я дочекаюся дембеля. Є певні періоди, які для нас насправді важливіші, ніж просто ми прожили один рік. Ми щось за цей період здобули, щось усвідомили, виросли духовно і таке інше.
Ми в своїй церкві також плануємо різні події, і, відповідно, наше життя прив'язане більше до учбового року, ніж до календарного. Ми розуміємо, що ми служимо людям, і наше служіння, наша активність прив'язана фактично до учбового року. Ми плануємо, що ми будемо робити, як ми будемо служити людям з вересня по травень. А літо – це більше трошки таборів по часу, я маю на увазі. Таборів і трошки на себе відпочинку, а потім знову. Ми робимо щось восени, ми робимо щось до зими, потім Різдво, потім знову сезон служінь. І це для нас більш важливий період, ніж просто ми пройшли один рік календарний. Для багатьох з наших громадян сьогодні є більш прості цілі пережити обстріл. Для наших бравих, сміливих захисників це такі невеличкі періоди, коли треба зберегти своє життя під час обстрілу, потім відстояти свої позиції і потім знову. І це більш важливі періоди, ніж просто наступив ще один місяць, ще один рік. Тож у нас є різні такі події в житті. Або народження дитини, перші кроки, коли ріжуться зуби, немає нічого неважливішого, коли це відбувається. Да? Батьки за це переживають, і це особливий період, коли ми фоткаємо, знімаємо, запам'ятовуємо, записуємо, зберігаємо якісь особливі реквізити, якісь спогади про те, як виростала ваша дитина. І це цілий період життя, який набагато важливіший, ніж ми ж прожили цих пару років, просто як порахували їх. І у всіх цих періодах, в кожному з них завжди Бог з нами. Завжди. І коли ми читаємо з вами Біблію, нам іноді може здаватися, що Бог проживає ніби якесь своє життя. Він творить історію, так, Він любить людей, але іноді нам важко це відчути. Ми читаємо, що Бог, Він не підкорений часу, Він знаходиться поза часом. І може скластися враження, що для Бога не проблема, якщо Він просто ще трохи зачекає. Це для нас може 3 хвилини бути цілою вічністю або цілий день ми так довго його чекали. А для Бога Він просто, для нього не існує часу, Він управляє часом. І здається, що Він не має тих почуттів чи того співпереживання, тому що Він просто може зачекати, коли відбудуться ті події, які Він визначив, що вони мають відбутися в історії людства. І це просто станеться. Але це не так. Насправді Бог також співпереживає всьому тому, що з нами відбувається, до чого ми досягаємо і куди ми рухаємося. Богу не все одно, які цілі в нашому житті, Богу не все одно, що ми хочемо досягти в цьому житті і куди ми прийдемо.
Богу, якщо ми читаємо Біблію, уважно подивимось, то Богу постійно доводиться мати певні періоди в житті, і вони теж дуже важливі, тому що Він працює з чиїмось серцями, над злом чиїхсь сердець, щоб це виправити. І ми можемо згадати, як Бог, скільки він вовтузився з Ізраїлем, так? Коли Ізраїль виходив з Єгипту, це цілий період, коли Бог переживає разом з Ізраїлем цілим багато різних моментів. І також є, ми читаємо, скільки багато десятиліть Бог закликав Ізраїль через пророків: наверніться до мене, поверніться до закону, який вам дав. Це благословіння. І проходить десятиліття, і це цілий період, після якого приходять вороги грабувати Ізраїль. Але є дуже багато позитивних моментів, які нам більш приємні і які показують нам насправді, що переживає Бог разом з тим, поки люди щось переживають. І один з таких моментів ми можемо з вами побачити в історії творіння людства, історії творіння землі, дерев, всього, що ми бачимо навколо себе. Коли ми з вами відкриваємо Біблію, читаємо перші розділи, перші вірші, ми читаємо просто констатацію факту, що Бог створив цей світ, і Він створив його саме так. Ми побачимо там оцінку Бога його діям, що все, що створив Господь, воно прекрасне. Але сам стиль цього першого розділу, він просто викладає нам факт того, що відбулося. Але емоції Бога з цього приводу ми з вами прочитаємо зовсім в іншому місці. І ось в притчах, аж в притчах в 8 розділі, Бог представляє себе в такі поетичні форми, Він представляє себе людям як мудрість. Він закликає: знайдіть мудрість в мене. І він персоніфікує, тобто мудрість – це як окремий персонаж. І ця мудрість розказує, що вона переживала, поки відбувалося творіння світу. І от що каже Господь. Господь мене мав на початку свого шляху, раніше своїх споконвічних діянь. Я існую від початку, раніше буття землі. Я народилась раніше безодень, коли не було джерел, наповнених водою. Я народилась перш ніж постали гори, раніше за пагорби. Коли він ще не створив ні землі, ні полів, і навіть початкових пилинок Всесвіту. Коли він облаштовував небеса, я була там. Коли накреслював круг навколо безодні, коли він угорі закріплював хмари і коли на землі встановлював джерела безодні, коли визначав границі моря, аби його води не виходили за встановлені межі, коли він закладав основи землі, я була в нього майстром. Щодня була його задоволенням, усмішкою на його устах повсякчасно, звеселяючись на крузі його землі та радіючи людськими синами.
Ось так Бог у цьому персонажі мудрості розказує, що він переживав, коли він творив цей світ. Як він радів тому кожному творінню, що він зробив. Як він радів, коли люди були створені на цій землі. Бог має чудовий період, яким він насолоджується, і від якого він щасливий. Тож Бог переживає кожен момент, кожен період, який відбувається тут на землі. Йому абсолютно не все одно, що відбувається. Тож, коли ми читаємо ці перші розділи, ці перші вірші про те, як створювався світ, ми маємо до цього оповідання про створення світу докладати ось ці почуття Бога. Навіть коли людство не підозрює, навіть коли воно не заперечує існування Бога, Бог завжди з нами, і Він веде нас. Хоча ми можемо це і заперечувати. Та навіть більше, послухайте, у кожного з вас, у Бога є свій період в житті, коли Він особливо був поряд з вами. І це відбувається, коли ми тільки народжуємось, коли ми тільки зароджуємось в утробі матері. Ще тоді ми читаємо псалмопівця, і він каже про те, як Бог має особливий період з кожною людиною у цих 9 місяців, коли він перебуває з тобою, там, де ти ще не усвідомлюєш про це. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався у тайні, коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли жодного з них не було. Якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, і як їх невимовно багато. Якби я захотів їх порахувати, то їх було більше, ніж піску. Я прокидаюся, і, як раніше, все ще з тобою. Псалмопівець, усвідомлюючи, що Бог з ним навіть в такий момент життя, він прославляє Бога. І це чудовий момент, коли ми можемо розуміти і пам'ятати про те, що навіть коли ми не розуміємо, не пам'ятаємо, коли ми взагалі забули і ми в колі своїх якихось забот, Господь завжди з нами. І ми можемо сьогодні дуже по-різному переживати, як Господь з нами. Цей рік став для всіх надзвичайно важким, надзвичайно новим в досвіді, і ми багато чого усвідомлювали, переосмислювали. І в цьому вирії подій ми не завжди могли помічати, чи готові були помітити, що от тут Бог, або визнати, що ось це зробив Бог. Але послухайте, дивіться уважно, тому що Бог завжди з нами, Він є Еммануїл. Іноді Для цього бувають різні моменти. І комусь сьогодні приходиться побачити Бога в дуже незвичних для себе обставинах. Ось подивіться і послухайте уважно наступне.
Ось такий 152-й прилетів. Пробив дах, кучу плит, стіну. І слава Всевишньому, не розірвався. Чудо.
Чудо. Слава Господу, правда? І мене дивує і радує все усвідомлення, все прилетів цей снаряд, і усвідомлення, слава Всевишньому, він не розірвався. Побачити опіку Бога, побачити, що він поряд з тобою у такій досить незвичній ситуації. У кожного з нас різна ситуація, і слава Богу, ми тут маємо регіон тиловий, де ми можемо бути корисними для всієї нашої країни. І слава Богу, що тут не літають снаряди, і ми можемо тут по-іншому зустріти Бога. У кожного з нас бувають різні ситуації. Для мене найсвіжіше, коли я пам'ятаю, що коли восени 10 жовтня почалися перші такі ці масові ракетні обстріли, було дуже це неприємно. Для мене це було таким емоційним стресом, тому що з одного боку ти знову відчуваєш якусь безпомічність в тому плані, що ти ось тут сидиш, тривога, і ти просто чекаєш, поки ця тривога закінчиться, і ти бачиш, наскільки масштабна ця атака. І це стало дуже, дуже складно від цього емоційно. Це нагадало перші дні, коли були перші масовані обстріли, і це нагадало, що війна досить, досить ще загрозлива і ще багато чого треба подолати. І я подумав, я не хочу от бути в такому стані безпорадності і емоційного, такого смутку емоційного. І я подумав, так не може бути. Якщо я вважаю себе досить стресостійкою людиною, тому що на роботі були досить такі різні екстрені випадки, коли навчили вони мене стресостійкості. Але в цьому випадку навіть мені було не по собі. І я подумав, скільки ще людей сьогодні зараз в Україні так само відчуває цей стрес від того, що сталося. Ми вже такі налаштовані були після перемог на Херсонському напрямку, перемог на Харківському напрямку. Ми були дуже налаштовані, що ми далі рухаємося вперед, і ось цей масований обстріл, він трошки так збавив ці настрої. І тоді я подумав, так не може бути. Треба відкрити Біблію і побачити, де Бог поряд зі мною. І я подумав собі, псалми – це той момент, коли варто подивитися, коли у тебе якісь емоційні стреси, коли у тебе важкі часи, або навіть коли ти дуже добре радієш Господу, радієш твоєму життю. В псалмах ми знайдемо багато моментів, які нас якраз скеровують, щоб побачити Бога. Я подумав, саме час відкрити псалми і почати читати їх.
І тоді я опублікував третій псалом, який досить добре підкріпив мене і, я сподіваюся, багатьох інших. І там було зазначено наступне. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене, багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Голосом я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, Боже! Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народі. Амінь. Коли я прочитав цей псалом, він додав мені впевненості, він нагадав мені, що Господь ніколи не покидає. І навіть якщо ми не знаємо, що буде наступної секунди, я впевнений, що я з Богом і я можу рухатися вперед. Тому я кажу сьогодні, рухайся вперед разом з Емануїлом. Пам'ятай, що Бог з нами. І що би не ставалося, ми можемо рухатися вперед і робити ту справу, на яку нас Господь поставив. Подивившись на життя апостола Павла, ми можемо брати приклад, як рухатися вперед, незважаючи на те, що з тобою відбувається. У апостола Павла був певний принцип, за яким він не зупинявся на якихось своїх минулих помилках, не залишався десь в минулому і губився десь в своїх думках, в своїх емоціях і десь закривався в своєму стресі чи ще чомусь, якійсь депресії. Він знаходив порятунок у Бога, він міг знову відновитися силами емоційно і рухатися далі. Ось що каже Павло. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Павло не засуджує себе за те, що сталося, де він помилився, де він щось не так зробив. Його головний принцип – зупинись, розберись з тим, що відбулося, зроби висновки і далі рухайся разом з Богом до перемоги. Тому що ми читаємо, пам'ятаємо життя Павла, в нього було предостатньо різних випадків, коли можна було просто сказати все, мені вже доста, я вже не можу більше. Але ні, він рухався вперед, вперед, тому що він був сфокусований на тому, щоб слідувати за Господом, навіть якщо сталося щось дуже погане.
І саме так виглядає у апостола Павла принцип жити сьогоднішнім днем. Христос нам заповідав, щоб ми не забагато планів ставили собі наперед, і там наші плани не виконались, ми не досягли певних цілей, і все, це не те, що я хотів в цьому житті. Він каже, на сьогодні я тобі даю стільки сил зробити ось це, роби. І ось це робив Павло. Він каже, він бачив перед собою мету, він казав, я не зупиняюсь, що я чогось не досяг. Чого сьогодні Господь з Богом зміг робити, слава Богу, я хочу далі досягати разом з Господом нових висот. І навіть вже коли апостол Павло доживав до свого кінця, до свого земного кінця життя, весь цей час в різних посланнях ви можете прочитати, що він представляє це життя як постійне змагання, як забіг, який ніколи не закінчується. Я думаю, всі ви знаєте, хто виростає вже, стає дорослою людиною, у нас з'являються якісь важливі справи, які ми мусимо виконати, якісь проблеми, з якими ми стикаємося, і нам треба якось вирішити їх, тому що нам треба рухатись далі. І все це дає нам певного досвіду, коли ми розуміємо, що ми не можемо просто зупинитися, кинути це і лишити. Ми мусимо якось справлятися з цими проблемами. У нас є в церкві люди, які мають певні хвороби, але вони продовжують з ними жити, і ви навіть зустрічаючись з ними, спілкуючись з ними, не здогадаєтеся, що в них є певні вади, які заважають їм в житті, але це не заважає їм служити Богу. Вони просто разом з Богом рухаються вперед. Апостол Павло часто нагадує про спортсменів, які на сьогоднішній день ми можемо подивитися, технології дозволяють тренуватися певним чином, харчуватися певним чином, скоріше подолати певні травми, але вони далі рухаються до своєї мети. І коли ми читаємо Павла, він часто згадує про тих, хто змагаються, і каже, подивіться на них. Вони все роблять для того, аби досягти своєї мети, але в них дуже проста і дуже земна мета – отримати якусь золоту медальку, якийсь там вінець, якому люди поаплодують і через півгодини підуть до наступної зірки. Але, каже, в нас зовсім вища мета. Мета досягати високого Божого покликання. І заради цього ми мусимо долати все, що стається на нашому шляху, і долати це разом з Господом. Тому, що би нам не ставало на заваді, ми можемо разом з цим жити, але далі продовжити з Господом служити для Його царства. І апостол Павло уявляв себе цей забіг, це змагання, як забіг на все життя. Для нього це не був якийсь проект, невеличкий проект зробити за один сезон, за один рік. Він уявляв все своє життя як постійне змагання, щоб досягати нових людей для Христа. І коли вже закінчується його життя, старий пастор апостол Павло пише молодому пастору Тимофію.
Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добре змагання, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який до того дня дасть мені Господь, справедливий суддя. І не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. І ось ця настанова, ось цей заключення свого життя. Апостол Павло вимірює своє життя як ось цей великий період, коли він біг і змагався для Господа за Боже Царство. І ось це особливий сьомий вірш «Я звершив добре змагання». Він особливий, коли він спілкується в діалозі з Тимофієм. Ви можете згадати, як він писав раніше молодому Тимофію, який боявся взяти на себе відповідальність бути пастором. І він був відправлений в одну з церков, щоб там навести порядок, щоб церква була корисною для суспільства. І він боявся зробити все, що він має зробити, Тимофій. І він увлікався різним спортом, був разом з молодими людьми. І апостол Павло йому пише нагадування. Спорт – це добре, це добре для твого тіла, але це не та головна мета, якою ти маєш займатися. І тепер, коли він старий, він нагадує йому, що дивись, я, Павло пише, прийняв участь в тому змаганні, яке достойне похвали. Змагання розповсюджувати Боже Царство, не дивлячись на те, що відбувалося. І він каже, я це зробив. От коли ми йдемо з Богом, як робив це Павло, коли ми рухаємося вперед і знаємо, що Бог з нами, ми маємо силу рухатися, щоб дійти до своєї мети. І коли наш великий період життя, цей забіг на все життя буде підходити до свого кінця, ми можемо сміливо разом з Павлом сказати, я брав участь в тому змаганні, яке достойне, щоб брати в ньому участь. І я звершив цей забіг, і я маю право отримати вінець. Бо ми ж з вами не знаємо, який період зараз, на якому етапі цієї війни ми знаходимося. Чи ми вже прийшли середину війни, чи ми вже підходимо ближче до завершення війни, чи взагалі завтра світ порине у Третю світову. Що б там не ставалося, що б не відбувалося, я думаю, що всіх нас турбує одне важливе питання. Чи я з Богом? Чи я роблю те, що Бог від мене хоче? Чи я слідую за Його волею і виконую Його волю? Так, правда? Ці питання завжди тривожать нас, невідомо, що б відбувалося. І насправді, яке б служіння ми не робили, ми робимо його щодня. І ми не знаємо, коли наше служіння закінчиться. Сьогодні ми робимо це, і Господь дає нам силу це робити. Але ми не знаємо, коли воно зупиниться, або ми перейдемо до іншого служіння. Але ці основні питання завжди будуть нас турбувати. Чи я є з Богом, чи я виконую Його волю.
І це є почуття людини, яка водима Духом Святим. Бо саме так думав Павло. Він каже: «І тому ревно прагнемо догодити йому як у земному тілі, так і покидаючи його. Адже всі ми маємо постати перед престолом Христа для суду, щоб кожен одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло». І коли ми читаємо ці слова, ми розуміємо, що у нас є найголовніші етапи нашого життя. Коли ми жили до зустрічі з Богом, безбожний період життя, коли ми зустріли Бога, і це наш період життя у вірі. І цей період життя у вірі, це якраз і є розуміти, пам'ятати і вірити, що Господь є Еммануїл, Бог з нами. І коли ми це сповідуємо і отримуємо від Нього силу рухатись далі, це і називається життя у вірі. Тому, церква, ми маємо продовжувати робити нашу справу. Що би не ставалося. Ми маємо сьогодні далі проповідувати Боже Слово, тому що без цього наше суспільство втратить мораль. Ми маємо далі зрощувати і працювати з молодими людьми, з дітьми, тому що якщо ми цього не будемо робити, наше суспільство втратить ціле покоління. Ми маємо продовжувати те покликання виконувати, до чого Господь нас покликав, тому що Бог з нами. Він одного разу покликав нас і дав можливість нам це робити. Тож нехай Його ім'я прославляється і рухайся вперед разом з Еммануїлом до цілі прославлення Творця. Амінь. Давайте встанемо і помолимося. Чудний Господь, ми вдячні Тобі за новий день. Це не просто новий день для нас він особливо важливий, тому що ми вступаємо в новий рік, але період, коли ми боремося за нашу країну, продовжується. І наші молитви до Тебе не вщухають про те, щоб наша земля була звільнена. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо так прийти до Тебе і просити. І особливо ми дякуємо за честь, яку Ти дав нам, щоб ми могли стояти перед Твоїм престолом. Завдяки Христу, що ми можемо служити Тобі і розповсюджувати Твоє царство. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти Еммануїл, Бог з нами. Ми дякуємо, що Ти завжди є з нами, і навіть коли ми цього не усвідомлюємо, навіть коли ми про це забуваємо, Ти постійно поряд з нами, і Ти штовхаєш нас до того, щоб ми виконували Твою волю. Дякуємо, що Ти через Духа Святого нагадуєш нам і не полишаєш, щоб ми були ревні по Твоїй славі, щоб ми були ревні по тому, аби Твоє царство правило на цій землі. Благослови нас в цьому, Господь, рухатись вперед разом з Тобою. Допоможи бути уважними до того, як Ти бережеш нас в цей час, як Ти благословляєш нас в цей час. І допоможи саме таким же благословінням стати для інших, щоб інші також відчули, що з ними Бог.
Для цього Ти створив церкву, Господь. Благослови, щоб Твоя церква була всюди, і люди відчували, Бог є. Благослови нас в цьому, Боже. Слава Тобі. Амінь. Дорогий друже, якщо ти ще не з Богом, якщо ти ще не сповідував, що Він є твій Творець і твій Цар, я звертаюсь до тебе. Я сьогодні зачитував слова, які показують, що навіть коли ти ще тільки народжувався і не усвідомлював, що відбувається, Бог вже є з тобою. Навіть коли людина ходить і грішить, і йде шляхом зла, Бог шукає її. Тож і сьогодні Бог закликає до тебе: прийди до мене, сповідуй свої гріхи, і я хочу прийняти тебе назад. Будь зі мною. Якщо твоє серце зараз відкликається на ці слова, я хочу, щоб ти разом зі мною зараз молився. Давай зараз разом звернемося до Бога і будемо молитися. Якщо це є бажання твого серця, я буду зараз разом з тобою молитися. Може, хтось нас дивиться зараз онлайн, і ти готовий це зробити? Давай зараз разом звернемось до Бога. Господь, ось я перед Тобою. Я дякую Тобі за цей день. Я визнаю, що Ти є Творець і що Ти створив мене. Що Ти завжди є, хоча я цього не визнавав. Ти справедливий, в Тебе правда. Тож прости мої гріхи, прости те зло, яке я робив. Я хочу бути з Тобою. Прийми мене в ім'я Ісуса. Амінь.